Мої вітання. Етер Галичини продовжує про головне у деталях і будемо говорити про те, як змінився ринок нерухомості на Прикарпатті за рік повномасштабної війни. Гості програми – члени Асоціації фахівців із нерухомості Оксана Атаманюк, вечір добрий, та Н.Слюсаренко.
Вітаю.
Мої вітання.
Вітаю.
Отже, панове, ринок нерухомості реагує на виклики часу. Власне, як довелося маневрувати, як жив і як зараз працює? Будь ласка, пані Оксана.
Нестор,
Будь ласка.
Добре, давайте я почну перший. Ось вже пройшов практично більше, ніж вже рік, відколи почалася війна, і ринок нерухомості зазнав багатьох змін. Давайте почнемо спочатку. Якщо відкотимо на перший день війни, то ми всі пам'ятаємо кількість людей, яка прийшла в Івано-Франківськ, в рази, в рази більше, ніж люди тут проживають. На першому місці постало питання оренди. Всі ми знаємо, що реєстри речових прав були закриті, і 3 місяці не можна було здійснити купівлю-продаж нерухомості. Тобто ринок нерухомості в продажі Івано-Франківська він зупинився повністю. Але ринок оренди, він просто збільшувався, тобто попит був наскільки великий, що пропозиція не могла задовольнити цей попит, який існував. Через 3 місяці ситуація стабілізувалася, дозволили відкрити реєстри, і ринок нерухомості знову запрацював. Відбувся рестарт ринку нерухомості і знову почалися продажі. Що ми замітили, яку тенденцію в перші дні? Тобто не було різких скачків, що ринок зразу там став гарячий, але люди почали купувати. І хто був першими людьми, які почали купувати цю нерухомість? Це були, звичайно, з 10 покупців, це більше ніж 5-7, це були внутрішньо переміщені особи. Це люди, які приїхали до Івано-Франківська і якийсь час тривали, орендували тут квартиру, вирішили залишити в Івано-Франківську і почали купувати житло. Ось потім ринок потрохи почав стабілізуватися, люди почали привикати до цієї ситуації, жити в умовах війни. І всі ми пам'ятаємо осінню, що сталося, почалися атаки на об'єкти критичної інфраструктури України, і ринок миттєво відреагував. Ринок нерухомості, він специфічний в тому плані, що він дуже сильно реагує на зовнішні виклики. Тільки почалися ці ракетні удари, ринок миттєво відреагував, зупинились продажі. Дуже сильно, і люди сформувалось таке річ, як відкладений попит. Люди почали покупку цю відкладати до найкращих часів і вичікувати, як зміниться ситуація. Це тягнулося там, наскільки я десь до 3 місяців, і кінець лютого, початок березня, коли ситуація зі світлом стабілізувалася і вже вимкнення світла припинилося, ми замітили зразу, можна сказати, навіть різке пожвавлення на ринку нерухомості саме продаж. І спостерігалося у нас, скажімо, зараз, до теперішнього часу. Тобто люди активізувалися, люди почали щось купувати, і ринок знову закрутилося, знову все почалося.
А яка ситуація з бізнесом? Власне, у нас дуже багато приїхало релокованих, як і місцевий бізнес, як орендують, яка ситуація з такими приміщеннями?
Також, знову ж таки, бізнес дуже залежить від цих зовнішніх викликів, дуже реагує на них. Однак, якщо порівнювати із 22-м роком, кінцем навіть 22-го року, то слід відмітити, що лютий, березень дещо пожвавила ситуація в цьому напрямку. Більше вже людей, ну, це пов'язано також із тим, що стабілізувала ситуація зі світлом. Більше людей вже шукають якісь приміщення під оренду, більше людей вже готові, мають якісь бізнес-ідеї, готові їх реалізовувати, звертаються до фахівців щодо пошуку, шукають самі. Тобто приміщення починають орендуватися, ті, які пустували місяцями, вже є потенційні орендарі. Тобто ринок дуже пожвавився.
Власне, що користується найбільшим попитом? Первинка, вторинка, що шукають, що купують?
На сьогоднішній день, як не дивно, найбільшим попитом користується вторинне житло.
Тому що воно, напевно, що готове, так?
То, що воно на першому місці, ви праві, на першому місці буде це квартира готова до заселення. На вчора, не на сьогодні, а на вчора вже. Друге – це ціна. В категорії, в сегменті до 30 тисяч доларів, це взяти одно-двохкімнатні квартири, зараз крайне важко знайти якусь пропозицію, дуже важко. І тому до війни була повністю протилежна ситуація, люди купували більше первинне житло, оскільки в Франківську є великий вибір, то зараз склалося наоборот. Зараз на ринку вторинного житла, можна сказати, ажіотаж. Тому що якщо ви задасте в пошуку одно-двохкімнатні квартири в сегменті до 30 тисяч, то ви знайдете обмежену кількість квартир. І вони зараз користуються найбільшим попитом, тому що люди мають обмежену кількість грошей, а з'їхати треба вчора. І бажано, щоб це було вже готове, мінімальні меблі, люди змогли заїхати і вже жити у своєму житлі. Тому от ситуація на даний момент така. Але і є позитивні моменти в тому, що люди все-таки готові вже інвестувати в житло, яке будується. Ми дивимося на позалишки будівельних компаній, то, як вони будують, що все-таки люди готові інвестувати на перспективу. Це рік, два, півтора, також готові чекати.
А ми працюємо наживо, нагадаю нашим телеглядачам, телефонуйте, долучайтеся до нашої розмови.
Це теж.
Також можете поставити свої запитання на нашій сторінці в мережі Facebook. І маємо ми перший телефонний дзвінок. Доброго вечора.
Добрий вечір, студія.
Будь ласка.
Мене інтересує таке питання. Кому надоумило на ум таку високу ідею на розв'язці по нового мосту на Бистриці на Солотвинській побудувати 20-поверховий дім?
Зрозуміло ваше запитання.
Ну,
Це більше доречно до тих органів і до влади, яка дає дозволи, але будь ласка.
На жаль, ми не дуже компетентні, щоб надати відповідь на це запитання, тому що це питання до людей, які надавали дозволи на це будівництво в першу чергу.
Ви праві.
На людей, які в кінці кінців будували це житло, то я думаю, мабуть, це питання адресоване до них.
А, власне, що будують, де будують? Забудівники відновили свої обсяги і темпи будівництва?
Івано-Франківську, це честь і хвала забудівникам, що деякі відновили будівництво на другий там місяць там, чи перший місяць після початку війни. І на сьогоднішній день 99% будов Івано-Франківську всі працюють. Так, перше, з чим столкнулися забудівники, це питання будматеріалів, тому що велика кількість будівельних заводів знаходилась на півдні і на сході України, всі вони зазнали атак з боку агресора і були знищені. Виникло питання логістики і де знаходити будматеріали. Друге питання – це робоча сила. Багато людей, які працювали на будовах, мобілізовані до лав Збройних сил України і зараз проходять службу і захищають нашу батьківщину. Ось, і друге, звичайно, це курсова різниця. Всі ми знаємо курс долара на початок війни, курс долара на сьогоднішній день війни. Але ми бачимо, що зі всіма цими викликами забудівники справилися, вони не підірвали довіру людей, і на сьогоднішній день відновлено будівництво, напевно, всіх об'єктів, а багато вже ввелося в експлуатацію під час війни. Тому цей ринок не зупинився і, слава Богу, та працює.
Також додам, що дуже подобається і людям, і, в принципі, і наше місто тим, що воно виходить, вже будівництво виходить за межі самого міста, самого центру, тому що центр вже дуже забудований. Є дуже гарні ЖК, які знаходяться чуть далі, з прекрасною інфраструктурою, з прекрасними проектами, що це є дуже великим плюсом для нашого міста. Місто розширюється і насправді обрати можна будь-які локації, і є вибір людей. Це теж дуже-дуже позитивний момент, і саме тому дуже багато людей зупиняється саме на місці Івано-Франківську.
А, власне, а що шукає бізнес і чи є пропозиції, що можна йому запропонувати?
Ну, бізнес різний є. Наскільки мені відомо, з часу війни в Україні, в Івано-Франківську саме відкрились два великих виробництва. Це два релокованих заводи, які один з Запоріжжя, точно я знаю, знаходиться на території виробничого комплексу «Аркан», індустріального парку, перепрошую. Ось другий, де не знаю, знаходиться. А багато дуже приїхало приміщень от з початку війни, коли було окуповано, пам'ятаю, у нас були клієнти з Чернігівщини, частини Чернігівщини, що було з Ірпіня, з Бучі люди переїжджали, які мали там дрібний бізнес. Це кав'ярня, це кафе, це якісь магазини, люди, які встигли звідти переїхати, люди, які знали, як налаштувати цей бізнес, як відкрити цей бізнес. І вони практично з другого там місяця війни в Івано-Франківську повідкривали так само то саме, чим вони займалися в себе вдома. Одні успішно тут залишились, другі тільки після деокупації їхніх міст вернулися до себе додому. В Івано-Франківську, знаєте, дуже багато кафе, які відкриваються, кав'ярні, магазини. Ось, тому на сьогоднішній день дуже Користуються попитом площі торгові – це від 40 до 100 метрів квадратних. Це саме на сьогоднішній день по запитах, саме поширений такий запит, що люди, і це саме, що швидше здається в оренду такі площі комерційні.
Ну, також слід відмітити, що з початком бойових дій дуже зросла кількість запитів на пошук складів для зберігання продукції, тому що багато складів було просто розбомблено. І от той період, 22-й рік, дуже активно всі шукали якісь земельні ділянки, склади, щоб можна було перевезти свою продукцію. Ну, на даний момент також попит зберігається на такий тип приміщення. Ну, як зазначив Нестор, дуже багато приїхало, хто встиг вивезти своє обладнання, вони тут налагодили свій бізнес. В принципі, осіли тут в Івано-Франківську і поки що продовжують свою діяльність тут. Дещо знизилась тенденція щодо оренди офісних приміщень великих площ. Ну, на це вплинув спочатку і коронавірус, потім військові дії. І все ж таки всі ці підприємці, які орендували великі площі під IT-компанії чи під якісь інші офісні сфери діяльності, вони оптимізовують свій бізнес. Все ж таки вони шукають собі менші приміщення. От тенденція така до зниження попиту на саме такі приміщення. На інші приміщення попит є, люди шукають, люди, незважаючи ні на що, не опускають руки, продовжують працювати. Відповідно, це є робота економіки України. Я вважаю, що це дуже позитивні моменти і так має бути.
А як охарактеризувати так, хто такий середньостатистичний покупець житла, звідки ці люди і, власне, який середній чек цього житла?
Ну, середньостатистичний покупець зараз, це, напевно, буде більше з 100%, половина, напевно, буде це внутрішньо переміщені особи. Також вернулись інвестори. Люди, які вкладали гроші в первинну нерухомість з майбутньої перепродажі або майбутньої потім здачі її в оренду, або які залишали це для себе. От недавно були на зустрічі з будівельною компанією, вони казали, що на протязі року кількість інвесторів значно скоротилась. Зараз, коли ситуація покращилась, інвестори знову починають вертатися, знову вірять в будівельні компанії, в майбутнє, в завтрашнє і починають далі інвестувати. Велика кількість людей, які прожили тут з початку війни, їм сподобалось місто, або вони приїхали з інших міст, де вони перебували, оскільки в Західній Україні, Івано-Франківську, найдешевші ціни на нерухомість і найбільший вибір. Місто сподобалось, люди захотіли тут лишитися. І починають все-таки будувати свої майбутні плани і зв'язувати його з містом Івано-Франківськом. Це сім'ї в основному, або молоді люди, які працюють тут, або працювали і вирішили інвестувати і залишатися тут, в Івано-Франківську. Ну, більшість, напевно, це буде внутрішньо переміщені особи. Люди, які все-таки вирішили зв'язувати своє майбутнє життя вже з містом Івано-Франківськ.
А яка ситуація з кредитуванням? Банки вже почали це робити?
Процес почався. Заявок насправді назбирали банки дуже багато. Однак На даний момент, ну, ще місяць тому я знаю інформацію, що не було фінансування. Тобто заявки прийняли, і вони на тому етапі поки що були. Ну, я не пригадую, скільки видали кредитів в Івано-Франківській області, була статистика. Ну, майже 600 або 500, по крайній мірі, згідно статистики. На даний момент ця програма, я не знаю, не працює, ну просто не пропускають заявки потенційних споживачів цього кредиту далі, і тому люди поки що воно на цьому етапі зупинилося.
На паузу. Угу. А що стосовно оренди житла, вже дещо знизилося і ажіотаж, і попит, і ціни?
Ну, скажімо так, знизилась він в першу чергу. Він був стабільно високий, стабільно його попит був високий до моменту, коли почались ракетні удари на інфраструктуру. Коли почались перебої зі світлом, він почав поступово знижатися і, по-перше, знизилась ціна і знизився попит. Зараз багато людей почали вертатися до себе додому, навіть в Запоріжжя, що для мене дуже дивно, враховуючи, що туди часто щось прилітає, все одно люди вертаються до себе додому. В Київ вернулися зразу, там, можна сказати, на третій місяць. І багато людей вертаються зараз додому. Тому зараз ми бачимо тенденцію до зниження попиту і зниження ціни на оренду. І вже є багато квартир, які простоюють, можуть стояти там і 3 тижні, і 4 тижні, і не здані в оренду, чого не було на перше півріччя, відколи почалася війна.
Тобто ціни вернулися вже абсолютно до рівня до військових цін на даний момент.
На довоєнний рівень, да.
Якщо ще орієнтуватися на співвідношення долара, ну, відповідно цього часу і тоді. І дійсно, так як Нестор зазначив, дуже багато зараз пропозицій, і все ж таки попит є, люди все рівно цікавляться орендою, але вже, звичайно, немає того ажіотажу, немає того такого спонтанності, істерії, яка була на той момент, коли люди брали будь-що, будь-за які гроші, тільки щоб щось знайти. На даний момент клієнт по оренді – це є людина, яка має з чого вибрати, тобто в межах свого бюджету можна їй запропонувати мінімум 5-7 варіантів мінімум. І людина вже зважено собі зважує все. І зазвичай це є люди, які вже проживають в Івано-Франківську довший час, просто вони хочуть змінити собі, або вони розуміють, що вони вже можуть що собі краще орендувати за ті кошти. Ну, на мою думку, на даний момент переважна більшість – це людей, які вже тут живуть. Є, звичайно, деякий відсоток ще тих, які планують приїхати, які готові бронювати дистанційно, цікавляться, які планують переїзд сюди, ну, але їх вже все ж таки в меншій кількості є. Але це, знову ж таки, це також і ВПО, просто які вже проживають у нас на території області певний період часу.
А що пропонують забудівники? Що будують, де будують?
Яке житло, скажімо, на що орієнтуються?
Ну, на сьогоднішній день в Івано-Франківську, і це дуже хороша тенденція, є вже вибрати, що житло є соціальне житло, самодоступне, будемо називати його так, є житло стандарт-класу, є житло бізнес-класу, є житло і в Івано-Франківську вже, є досить багато будинків вже. Якщо раніше було на пальцях однієї руки, то зараз вже може на двох руках, це преміум-сегмент. Ось дороге житло вже, яке. Ось, починається саме економ-сегмент, це 550-580 доларів. Закінчується це 1400-1500 доларів за метр квадратний. Ось тому людина може вибрати вже, що їй підходить в першу чергу по бюджету, по локації, тому що будується вже в різних кінцях міста Івано-Франківська, і то, що вона може собі дозволити. Ось. І це дуже добре. Тому що якщо раніше ціна на метр квадратний вона була в діапазоні медіана була там в районі 100 доларів, все, то зараз розбіжність там від 550 до 1500 – це в три рази. І тобто люди можуть собі вибрати вже житло по своїх можливостях фінансових.
Ну, також така є тенденція, що зараз користуються попитом не тільки квартири, а й таунхауси. Зараз це дуже популярний вид житла, і в Франківську також дуже вже будують активно такого класу житло.
Активно будують, так.
Також в різних локаціях, різний ціновий діапазон, з невеличкою земельною ділянкою, ну, у кожного свої проекти. І також таке житло користується популярністю у нас.
Розбирають його.
Так.
Так, і друге ще, що в нас зараз будуються вже не просто будинки, а в більшості всі житлові комплекси. Це великий житловий комплекс, на території якого є безумовно парковка, без цього зараз нікуди велика, великий дитячий майданчик, а дуже багато житлових комплексів, де всередині є дитячий садочок. Це є проблема для міста Івано-Франківська. Дякувати Богу, у нас багато дітей, багато людей, і треба десь це все реалізовувати. І в межах цього житлового комплексу людина може реалізувати їх свої такі перші необхідні потреби. Це магазин, аптека, якийсь лікар, якийсь одяг, і щоб от вона не виходила в місто, а могла реалізувати в межах цього житлового комплексу.
Ми знаємо, це не секрет, що на початку війни деякі ріелтори просто заробляли шалені гроші разом із власниками житла на оренді. Яка ситуація зараз і як вдалося це все стабілізувати?
Ну, з перших днів війни ми організували волонтерський штаб і займались безкоштовно. Ми за свої послуги не брали гроші абсолютно ніякі, займались поселенням людей, всіх, які приїжджали в місто Івано-Франківськ і тікали від війни з Києва, з Харкова, з інших міст. Це дуже сумно для нас, і ми констатувати, що дійсно такі факти були. Нема тут чого скривати і казати, що дійсно такого не було. Ось тут уже кожному відповідати перед Богом і перед людьми за такі вчинки. От. Ми знаємо, що ми робили. Ось, і ми поселяли в день в перші дні ми поселяли до 100 сімей.
Ось у нас був список величезний, там вже кожного дня він збільшувався. Це кількість квартир, яка постійно зменшувалася, і кількість людей, яка щодня збільшувалась. Ми там зупиняли, вже в день там було тисячі, тисячний номер вже йшло, йшло, люди їхали. Мені після того дзвонили ще десь 3 місяці. Люди, які кажуть, звідки у вас мій номер? Мені дали група там Запоріжжя, група Ужгород. Наші номера розійшлись по всій Україні, люди ще довго до нас дзвонили, чи є якісь квартири, чи можна поселитися, приїхати. Тобто так, і ми що могли тоді, то робили і працювали від 8 ранку, там, напевно, до 10 вечора. Ось.
А як людям розібратися, чи це досвідчений ріелтор, чи це можна йому довіряти, скажімо так? От.
В першу чергу по телефонній розмові, на самого початкового етапу звернення до ріелтора, тому що зазвичай воно відбувається, якщо вам не рекомендували особисто цю людину, то знайомство відбувається по телефоні. Ну, я скажу вам, досвідчені ріелтори, вони вміють спілкуватися з людьми, і дуже можна навіть по цьому зрозуміти, що перед вами не є дуже досвідчена людина, яка не може дати вичерпну відповіді на всі ваші запитання, чи чітко задати вам запитання, щоб зрозуміти вашу потребу. Знову ж таки, в першу чергу, це є рекомендації, це є соціальні мережі, це є люди, які мають певні знання в цій галузі, це люди, які ці знання повинні бути чимось підтверджені, сертифікатами. Наприклад, члени АФНУ, ми постійно проводимо сертифікаційні курси, ми постійно всі підвищуємо рівень своєї професійності. Крім того, навчання, які дотичні до нашої галузі з різних сфер, проводяться постійно, регулярно, постійно взаємодії з якимись органами, установами міста. І, мабуть, таким чином потрібно обирати собі ріелтора для подальшої співпраці, щоб це було надійно, щоб це було ефективно та вигідно, в першу чергу.
У мене ж таке запитання, в якому напрямку буде далі рухатися ринок нерухомості в Івано-Франківську та області?
Якщо можна, додам до попереднього запитання дуже важливу річ, адресовану всім людям, які зараз дивляться цей ефір.
Будь ласка.
Ніколи, ніколи не переводьте гроші наперед за квартиру. Якщо ви зустрінетеся і позвоните по оголошенню, вам скажуть, будь ласка, переведіть мені гроші на карточку, досвідчений ріелтор ніколи цього не зробить. Тому це може бути шахраї, і будьте, будь ласка, обережні. Ось, а тепер повертаючись до вашого питання, в якому напрямку рухається ринок нерухомості, от є таке прислів'я: хочеш втратити репутацію, зроби прогноз. Прогноз справа невдячна, і тому зараз все міняється наскільки швидко, що завтра може абсолютно все змінитися. Але от я завжди вірю в позитивне, і я вірю, що ми обов'язково переможемо в цій війні. Це питання тільки часу. І то, що Україна колись інтегрується в Євросоюз і в Європу, а це відкриє двері для інвестицій в Україну. І, безумовно, ціни будуть рости на нерухомість. Ми дивимося, що з початку настання війни ціни на нерухомість виросли на 30-40%, в деякому сегменті на 50%.
Пов'язано з багатьма факторами: зростання будматеріалів, зростання палива, інфляція, зміна курсу долара і тому подібні речі. І зараз ми бачимо, що ціни все-таки по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть рухаються.
Ростуть.
Та, але би дуже хотіли, щоб ціни не тільки рухались, а щоб люди, наші громадяни України, могли дозволити собі купувати цю нерухомість і реалізувати свої потреби і свої бажання у власному житлі. Це, напевно, буде найкраще, коли можливості людей будуть співпадати з цінами на нерухомість, і вони зможуть собі це дозволити.
А які, власне, запити? Що хочуть люди? От що шукають? Як і люди, так і бізнес.
Люди хочуть абсолютно різного. Тому те питання, абсолютно різні запити є. Різні запити на пошук житла, це починаючи якийсь бюджетний сегмент, закінчуючи елітним, дорогим. Це стосується як оренди, так і продажу. Тобто різні є запити, і якраз професіонал має вміти працювати з різними запитами і шукати людині ту нерухомість під її запит, розуміти чітко її потреби.
Задовольняти. Зрозуміло, ще буквально 2 хвилини, вже, будь ласка, ви, пане Нестор. От, власне, більше по оренді і так далі, і по новому житлу, то що розлітається, як гарячі пиріжки? Однокімнатки, двокімнатки?
Ну, нічого не змінилося. Спочатку того, як почалась війна, однокімнатні квартири, звичайно, вони найбільше востребовані, найбільше продаються. На другому місці йдуть двокімнатні квартири. Допустимо, в процентному співвідношенні давайте візьмемо. Зі 100% однокімнатні будуть займати 50% долі. Можна подивитись по будь-якому житловому комплексі, скільки в нього є однокімнатних квартир, двокімнатних і трьохкімнатних. Трьохкімнатні будуть займати 10% тільки. Двохкімнатні будуть займати 30, там 35%. Скоротилася кількість дворівневих квартир. Їм на зміну прийшли пентхауси. Колись була мода на дворівневу квартиру, зараз ви крайне рідко її побачите, але зато можна побачити в будь-якому житловому комплексі пентхаус. І таунхаус, про що говорила Оксана, це, напевно, нові такі. І квартири з терасою.
Тенденції, так.
Квартири з терасою, це дійсно появилось. Появилось нове вислів панорамна квартира, видова. Тобто квартира з хорошим видом. Люди почали звертати увагу на це, щоб обов'язково був хороший вид з вікна, щоб були панорамні вікна. Щоб була тераса, вже це зараз модно стало, так. Або таунхаус, ті люди, які пожили в квартирах, хочуть таунхаус, кусочок землі. Люди зараз не хочуть вже гектар землі, там чи 20 соток. Їм достатньо одної сотки, щоб барбекю, полежати, травичка, такі речі.
Я 20 секунд.
Ну, і важливо, додам ще паркінг, це також обов'язково. Зараз хочуть всі, щоб був паркінг.
Так, точно, паркінг.
Ну і оренда так само.
Підземний паркінг.
Це Нестор сказав про продаж, ну оренда аналогічно. Тобто саме більшим попитом користуються все ж таки однокімнатні квартири, вони дуже швидко здаються.
І ще одна тенденція, тепер люди хочуть вище.
Зрозуміло.
Якщо, скажімо, років 5-10 назад всі хотіли до п'ятого поверху, тепер всі хочуть від п'ятого поверху. Молодь вся хоче 10, 11, як можна вище.
Принаймні, приємно чути, дякую за цікаву інформацію, розмову, принаймні, що все працює, ожило, і це вже дуже-дуже позитивно. Дякую вам, залишайтеся з Галичиною, попереду ще багато цікавого.